Перетин кордону по-новому. На українців чекають зміни під час проходження пунктів пропуску. Співробітники митниці працюватимуть із бодікамерами, які фільмуватимуть кожного громадянина під час огляду. Так планують боротися із корупцією та контрабандою. Що потрібно знати про новацію, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Співробітники української митниці на всіх пунктах пропуску отримають для роботи нагрудні камери. Вони фіксуватимуть проведення оглядів та спілкування з українцями на кордоні. Працюватимуть пристрої як вдень, так і в режимі нічної зйомки. Вимикати бодікамери під час роботи категорично заборонено. Вони працюють постійно, а дані передають на сервери в онлайн-режимі. Ставити записи на паузу або тим більше видаляти не можна. Для всіх громадян на пунктах пропуску з'являться оголошення про те, що ведеться відеозйомка. Якщо таких матеріалів на локації не буде, то митник сам попередить вас про те, що ведеться відеозапис. Нові правила роботи митниці напередодні затвердив Кабінет міністрів. Першими роботу з відеореєстраторами в рамках пілотного проєкту затестили співробітники пункту пропуску Рава-Руська у Львівській області. Кажуть, робота успішна, тож проєкт масштабують і запроваджують по всій Україні. Міністерству фінансів доручили розробити формальну документацію щодо роботи з відеореєстраторами, правилами їх зберігання та користування. Новація, переконані в уряді, допоможе побороти корупцію на українській митниці та унеможливити перевезення контрабанди. А як ви вважаєте, чи справді бодікамери стануть панацеєю у боротьбі з контрабандою на митниці? Чи мастаки знайдуть, як обійти нові закони? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Добрі дрони кошмарять росіян. У Москві та Підмосков'ї паралізовані аеропорти. Сотні пасажирів чекають у чергах, їхні рейси перенесли або скасували. В Орловській області РФ під час атаки повністю відключили мобільний інтернет. Нібито на прохання їхніх військових. Російське Міноборони стверджує, що це була одна з наймасовіших дронових атак за останній час. Їхня ППО нібито все відбила, а на місці падіння уламків працюють відповідні служби. Отже, куди летіли безпілотники насправді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Минулої ночі всі чотири московські аеропорти та летовища в інших містах на Росії призупиняли роботу. Про таке відзвітувала Росавіація. Причина – в небі невідомі безпілотники.
Это уже пятый.
Як наслідок, скасовані рейси та сотні пасажирів у залах очікування.
Тоже ничего не предоставляли, люди заслышали, покупали билеты и ехали до Москвы. Туроператор
Російські телеграм-пабліки повідомляли також про наліт на Новомосковськ. Це друге за величиною місто Тульської області, де розташований хімічний комбінат і ще кілька підприємств. Місцеві нарахували там 19 вибухів.
Блять, над нами сейчас дрон пролетел.
Загалом Міноборони країни-агресорки заявило, що за ніч сили ППО нібито збили 105 українських дронів над 10 регіонами. Зокрема, 35 над територією Московської області, 14 над Орловською, 12 над Курською областю. Там дрон атакував авто місцевого чиновника Миколи Волобуєва, голови їхнього Біловського району. Він вижив, але отримав поранення. У Москві на місце падіння уламків працюють відповідні служби, заявив мер міста Собянін. В Українському центрі протидії дезінформації підтвердили успішну атаку об'єктів військово-промислового комплексу ворога в Московській області та Тулі. Пропагандисти про справжні наслідки та місця влучань безпілотників традиційно мовчать. Без інтернету, із закритими аеропортами, але із досягнутими цілями так званої СВО. Ось так нині живуть на Росії. А як ви вважаєте, куди потрібно запускати рій добрих дронів? Що було б жирною ціллю, на ваш погляд? Пишіть в коментарях.
Викрадали дані з ваших карток, а також креслення нашої нової зброї та передавали все це ворогу. СБУ здійснило одразу дві операції за одну добу. Сьогодні одразу два гучних викриття. Один інженер, який працював на оборонному заводі і нібито здавав ворогу секрети нашої військової техніки. А другі, і це для нас сенсація, податківці, які, за даними слідства, зливали бази даних українців на російські хакерські форуми. Як працювали ці схеми, хто стояв за ними і що тепер їм загрожує, розповідаємо просто зараз. Я Микита Гаврилюк, і якщо ви ще не з нами, то підпишіться, поставте вподобайку і залиште коментар, бо наступною мішенню може бути будь-хто з нас.
Служба безпеки України повідомила про ще одне затримання, цього разу у податковій службі. Кілька співробітників підозрюються в тому, що зливали персональні дані українців хакером, пов'язаним із російськими спецслужбами. Їхні імена наразі не розголошують.
Двоє податківців, маючи доступ до закритої бази, систематично передавали конфіденційну інформацію про фізичних та юридичних осіб третьому учаснику цієї схеми. Той, в свою чергу, продавав її на російському хакерському форумі. Там же і підшукували клієнтів для нових замовлень. За інформацією отримували від 100 до 300 доларів США, оплата виключно в криптовалюті.
Ці дані могли використовуватися для фішингових атак, шахрайства чи навіть планування операцій проти України. Серед переданої інформації були дані про доходи фізичних та юридичних осіб, банківські рахунки, податкові декларації та інші персональні відомості. Серед отримувачів інформації були хакерські групи, що працюють на ФСБ Росії. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютери, мобільні телефони та докази передачі інформації. Кримінальне провадження відкрито за статтею про державну зраду. Фігурантам загрожує довічне. Але це не весь улов Служби безпеки України за останню добу. Уявіть собі, завод, який працює на оборону України, і тамтешнього інженера, який працює на Росію. Це не шпигунський роман, це офіційна заява Служби безпеки України. У середу СБУ повідомила про затримання 47-річного мешканця Одещини. За даними слідства, він агент російської ФСБ, який влаштувався на одне з оборонних підприємств. Його метою було винести звідти креслення, технологічні схеми та інші секрети, які стосуються запчастин для нової автотехніки української армії. Чоловік намагався передати дані про українське виробництво безпосередньо російським спецслужбам.
Він прикривався своїми професійними обов'язками інженера, а також намагався якомога швидше втертися в довіру до колег, які безпосередньо задіяні у виробничому процесі.
Але цим усе не обмежилось. За версією СБУ, він також виконував роль коригувальника, намагався виявити бойові позиції ППО, радіолокаційні станції та інші об'єкти, які могли б зацікавити ворога. Затримання провели безпосередньо на підприємстві. У нього вилучили фото технічної документації та інші докази, які за версією слідства підтверджують його співпрацю з ворожими спецслужбами. До того ж, його викрили ще на моменті вербування росіянами, тож нічого цінного зрадник передати не встиг. Йому також інкримінують державну зраду. Чоловіку вже оголосили про підозру. Якщо провину доведуть, він може отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Справу готують до передачі в суд. Два такі викриття лише за один день, і обидва в критичних секторах – оборонному та фінансовому. Це зайвий раз нагадує, наскільки глибоко ворог намагається проникнути в українську систему зсередини. Якщо хочете і далі знати правду першими, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. А якщо чули про подібні випадки у вашому місті, обов'язково напишіть нам.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.